Водолії, привіт! Давайте сьогодні подивимося ваш розклад на листопад місяць 2023 року. Сонце, місяць, Венера, асцендент у Водолії. Так. Емоції у вас місяця буде довіра, підтримка і занепокоєння, переживання, щось вас буде цепляти, і вас це буде задівати, нервувати, такі, як то кажуть, внутрішнє таке збудження. Тобто щось вас буде постійно доставати, там, і у вас буде таке занепокоєння внутрішнє, все вас буде цепляти, ваше внутрішній стан, ваше его. <clears throat> І ви ось емоції, що ви будете мати підтримку, ви будете залежні від когось. Підставить хтось ваше вам плече, тому що ця емоція вказує на те, що вам потрібно, якщо немає довіри, то нічого не відбудеться. Ви залежні від тієї людини, чи підтримає вас та людина, чи не підтримає. Ну, емоції такі непогані, амбіційні, я б сказала. Початок місяця. Так, є якась невпевненість. Хтось жонглює, чи ви жонглюєте? Водолії. Так, відстоювання своїх кордонів.
І зона комфорту. <clears throat> Ну що, тут на початку місяця у вас буде якась невпевненість, якісь ви кладете, якусь кладете ви планку, і не факт, що вона реалізується. Чомусь це стосується приміщення, якісь ви свої кордони маєте відстоювати стосовно приміщення і зони комфорту. Таке відчуття, ніби ви не хочете виходити з своєї зони комфорту. Що зона комфорту вас стримує. Середина місяця. Ну так, тут відчуття перемоги. О, п'ятірка. В середині місяця у вас тут весь розклад буде крутитися кругом п'ятірки жезлів. Це конфлікта, конкуренції. І ви відстоюєте свої кордони тільки конфліктом, можна сказати. Тобто ви мусите якось агресивно до цього ставитися і проявляти себе якось агресивно. Є у вас тут енергія, яка вам здається, що ви в глухому куті, ви не розумієте, що вам робити і рухатися далі. Здається, ви ставите собі якісь цілі, але ви не знаєте, як їх досягти, і в кожного ці цілі будуть по-різному, звичайно. Але щось вас стримує, стримує вас зона комфорту, якийсь там є затик. Кінець місяця. Ну так, ви тут дієте, у вас всі є інструменти. Маг – це прекрасно, це діє, це наміри. П'ятірка і король пентаклів, чоловік знаку земля. На дні колоди суд, відродження або повернення. Карта другого шансу і карта відродження до нового, так якби, життя, пробудження таке емоційне, і ви, ніби вас хтось там стрепенув, як кажуть, і ви відчуваєте таке пробудження. Якісь події <clears throat> будуть відбуватися, що вас пробудять.
<clears throat> Як я вже сказала, що весь розклад крутиться кругом п'ятірки жезлів, це конфлікт. Ви будете відстоювати свої кордони, ви будете відстоювати свої амбіції, ви будете класти цілі. Може бути конкуренція на роботі, може бути конкуренція і стичка якась у стосунках. Ну, щось там буде, і тут втрата ресурсу. Не дуже, так можна сказати, ця лінія <clears throat> з вашими кордонами, не дуже вона так і програється позитивно. Є тут зона комфорту, приміщення, якийсь затик з королем пентаклів. Якась ситуація зависла, і ви не знаєте, як її вирішити. Тут невпевненість і успіх, і маг. Ця лінія дуже-дуже-дуже позитивна у вас. Двійка пентаклів. В чому вам там ваша невпевненість? У вашому бажанні невпевненість, чого ви хочете. Підтвердження ще одна двійка пентаклів. Знову невпевненість, підтвердження, що все-таки ви сумніваєтеся дуже сильно. Ви втомилися і маєте недовіру. Таке відчуття, ніби ви не знаєте, чого ви хочете. Що саме ви хочете втілити у своє життя, впровадити у своє життя. І це вас втомлює. Ця невпевненість, ви дуже сильно втомлені, насторожені. Сімка жезлів наша наступна. Це стосується спорідненої вашої душі, може бути дітей, карта минулого, якийсь перехресток, і ви не знаєте, що робити з тим минулим, я б так сказала. І ви маєте недовіру і дуже втомлені і не впевнені, що вам робити далі.
Сімка жезлів. Карта сила тут з'являється, може бути лев, енергія лева. Так, тут відчуженість, відстороненість емоційна, небажання відчувати і знов король пентаклів. Є страхи, і це ваше подружжя. Карма, це може бути знову суд з'являється, це повернення колишнього подружжя, телець тут може бути також. І є страхи стосовно цього. І тут телець також може бути, тому що тут король пентаклів. Так. Ну, що ми тут бачимо? Відстоювати ви хочете свої кордони, ви хочете стояти, ви захищаєтеся. Ви емоційно відсторонюєтеся від цієї людини. Може бути лев і земля, будь-яка земля. Ви емоційно відсторонюєтеся. Небажання відчувати. Ви бережете тут себе. Сильне таке відчуття, ніби ви силою себе заставляєте не відчувати. Небажання відчувати і силою себе так заставляєте. Ну, є страхи. Є у вас страхи, тривоги, може вечором вас дуже сильно це тривожити, цей страх. Четвірка пентаклів. Рак тут з'являється, колісниця, нерівність, може бути дисгармонія, дисбаланс може бути у віці, в статусі, в коштах, в будь-чому. І це стосується зони комфорту. І знову зона комфорту. І знову четвірка. І тут стрілець, стабілізація відбувається. Ну, дивіться, те, що я бачу, Вас стримує ваш розвиток, ваше благополуччя, ваших коштів, ваших цілей і так далі. Вас стримує зона комфорту. Ми проясняли четвірку пентаклів, зараз ми нею і запечатали. Тобто зона комфорту у вас, ви дуже не хочете вийти з тієї зони комфорту. Ви боїтеся втратити те, що ви маєте. Ви не хочете йти в нове. Ви не хочете щось змінювати, ви не хочете рухатися. Здається, амбіції у вас такі високі, тобто ви кладете планку високо, але ви себе стримуєте, ви боїтеся вже втратити те, що ви маєте. Думаєте, а вдруг там не получиться. І ось у вас виходить, що ви переливаєте з пустого в порожнє. Ви переливаєте свої почуття, але воно нікуди не рухається. В четвірці нічого стабільного, прекрасного розвитку, ні фінансів там немає. Шістка жезлів. Карти з дна колоди повернулися. Тут є зустріч. Може бути стрільцем, бо тому що тут енергія стрільця з'явилася. Але все і входить в п'ятірку. Тобто почали на цій зустрічі за здоров'я, закінчили за упокой, як кажуть. Ну, вибачте за таку алегорію. Тобто буде зустріч, хтось захоче, ну, гармонізувати на цій зустрічі, помиритися, наприклад, тобто зробити якусь гармонію. Воно все закінчиться п'ятіркою. Ну, тут ваша карта переможця, ви, може, переможете, але залежить, якою ціною в цій сварці ви переможете. На дні колоди карта Терезів, енергія, правосуддя. Закінчиться все по справедливості. Хтось рубане правду матку, як кажуть. Хтось вам скаже правду в очі. Це буде різко, неприємно.
Далі в нас знову п'ятірка, п'ятірка, п'ятірка. Тут важкувата така ситуація. П'ятірка жезлів. Наш суд повертається, це буде середина місяця. Тут повернення якогось конфлікту, щось іде по кругу. Ви прекрасно вже знаєте цю людину, ви вже прекрасно знаєте, чим це все закінчиться. Двійка наша, яка наступна, з'являється тут. Відчуття глухого кута, закритості, небажання. І тут королева пентаклів. Є тут король пентаклів, тут у нас королева пентаклів. Це може бути ваша фігура або жінки у вашому житті, енергія, яка присутня. Буде конфлікт. Цей конфлікт повертається в ваше життя. Він уже був, ви вже прекрасно його знаєте. Може це відбуватися на відстані. І тут королева пентаклів, жінка знаку землі. Є страхи, є сильна прив'язка, є токсичність. Може буде повернення конфлікту із-за якоїсь токсичності. Це може бути там подруга, мама, сусідка, я не знаю. Риби тут також присутні. Ну, це страхи, це муть така, там не зрозуміло, що робити в цій ситуації. Там все мутне. Вечором може бути також. І тут є карта диявола, тобто прив'язки, токсичності, там алкоголь, куріння, там ще щось. Все, що стосується токсичності. Також тут може бути, що повертається цей конфлікт у ваше життя, а у вас стан тупіка, ви не знаєте, закриваєтеся, ви стараєтеся уникнути цього конфлікту і не знаєте, як його вирішити. Двійка мечів. Маленькі можливості. <clears throat> Диявол наш нікуди не тікає. Прив'язка сильна. І тут імператор.
Тут ви закриваєтеся від якоїсь енергії, яка є токсична у вашому житті. Це нездорові стосунки і маленькі є можливості, щоб там знайти якусь ясність. Бачите, тут Верховна Жриця і рицар жезлів. Жінка така кармічна, таємнича і молодий чоловік. Вогонь також може бути. І тут також овен вогонь. Ну, але овен, імператор, вибачте, тут він включає в себе 4 короля. Це може бути будь-який знак зодіака. Це якесь або таємне кохання, або там якась є муть, таємниця, або ви така кармічна жінка для цієї людини. Ну, там токсичні відносини, там нездорові стосунки, там прив'язка. І ви не знаєте, що тут робити. Двійка каже, вона закривається, вона і очі зав'язані, вона не знає, що тут робити з цією ситуацією. Маг. П'ятірка пентаклів, яка наша наступна, вона вже з'являється в карту магу. Ви намагаєтеся діяти, ви намагаєтеся вирішити, ви рішучі, але у вас ресурсу немає. Ні емоційного, може бути не фінансового. Карта Водолія з'являється. Водолія ваша карта. Бажання цілей, бажання амбіцій, мрії. Ну, у вас ресурсу нема. Так, тут у нас ви дієте. Може бути якась втрата ресурсу, може потрібно буде вкладатися у вашу мрію, у вашу надію, вашу мрію, ваше іменно, як сказати, ті цілі, які ви хочете досягнути в житті. Може, треба буде вкластися багато коштів. Ну, однозначно, тут втрата таких коштів є, але є виконання бажання, і ви себе почуваєте прекрасно. Туз жезлів.
Є пристрасть, є рішення, важко вам дається, страхи, емоційне відчудження. Вам здається, що ви щось втратили дуже-дуже цінне, і є сильна пристрасть, є прояснення, рішучі дії, куди вам рухатися далі. П'ятірка пентаклів. Тут Верховний жрець, телець, енергія тельця. Верховний жрець це релігія, це подружжя, це люди, які мають обов'язки один перед одного. Але тут втрата ресурсу, я б сказала, тут втрата віри, тут втрата... Ви проходите якийсь тут урок. Це урок. Ви вирішуєте покинути цю ситуацію. Так, дві карти покидання. І йти у свої почуття. Минуле. Змінення якогось положення. Для мене дуже, я дуже люблю карту повішений. Для мене це все, що було істинним, стане неправдою і наоборот. Це зміна положення. То отут народжується істина. Істинні бажання і істинне бачення тієї чи іншої ситуації. І тут це стосується минуло спорідненої вашої душі і стосується ваших почуттів, кохання, туз кубків. Ну ви вирішуєте покинути цю ситуацію. Ви, п'ятірка тут, це відчуття нікому не потрібності. Ця людина сидить, вона не бачить можливості виходу з цієї ситуації, що я там нікому не потрібна, що там мене ніхто не підтримує і так далі. Тобто людина сама себе накручує, хоча їй потрібно просто встати і відкрити двері, бо тому що ключ у неї вже є. У неї є вже всі інструменти для того, щоб вирішити це питання. Але вона себе тут сидить і накручує, тому що у неї емоційного ресурсу немає. Почніть давати собі тут ресурс.
Ніхто вам не дасть ресурс, як поки ви не поговорите самі з собою і не знайдете ресурс всередині себе. Це стосується подружжя, якогось урока. Ви покидаєте цю ситуацію, дві карти, покинути цю ситуацію і йти чомусь повертатися в минуле, тому що є почуття сильні. Так само це карта дітей, споріднених душ. Є сильні почуття, може навіть в ущерб собі ви покидаєте цю ситуацію. Король Пентаклів. Королева жезлів тут і король Пентаклів. Чоловік знаку земля, жінка знаку вогонь. І що тут? Тут сім'я, тут щастя, тут успіх. О, <laughs> так, водолії. Ну що ми тут бачимо? Ми тут бачимо одного короля і дві жіночі фігури. Вода і жезли. З одної є щастя, одна властива, строга, знає, чого вона хоче і добивається своїх цілей. Є якийсь мутний король Пентаклів, у якого є дві жіночі фігури в його житті. Це може бути там, я не знаю, фігура матері і вас, наприклад. Ну, але є присутні і є щастя. Давайте я ще проясню, тому що щось дуже сильно тут запутано. Королева жезлів. Так, це королева жезлів тут у нас правосуддя. Вчинення по справедливості така, вона не терпить ніякого бла-бла-бла, рубає все на кінці. Раз і назавжди. Це може бути і на роботі. Це не то, що у вас там в житті прям трикутник якийсь кохання. Ні, це може бути і на роботі, що ви взаємодієте. Є, наприклад, людина на роботі, з якою ви там взаємодієте, цей король Пентаклів, і є сім'я, друга жінка, наприклад, з якою він там живе. Але все тут дуже сильно запутано, мені хочеться розібратися. Десятка кубків.
Так, тут щось потрібно почекати. Він очікує цього щастя. Цей король Пентаклів. Він чекає цього щастя. Потрібно почекати 7 днів, 7 тижнів, 7 місяців, не знаю, щось потрібно тут почекати. Повільний тут дуже розвиток цього щастя. Королева кубків. Ну так, а тут прикладання багато зусиль, і це може бути дійсно з роботою пов'язане. Тому що тут прикладає хтось дуже багато зусиль. Хоче почати все спочатку. І карта Маг наша з'являється звідси. Ну, хтось хоче вас завоювати, прикладає дуже багато зусиль, але тут дуже повільний розвиток подій. І що хоче цей король Пентаклів? Конкретно дайте мені відповідь одною картою. Він хоче перемогти, він хоче вас завоювати. Не знаю, кого іменно з цих жінок, але він хоче перемоги. Він хоче успіху. Він хоче досягнути цілей. Досягнути, пришвидшити розвиток цих всіх подій. Може, людина йде з одної сім'ї, повертається до іншої жінки. Не знаю. Напишіть, водолії, як у вас там програється розклад. Буду дуже рада. Спасибі, що дивитеся. І я вам бажаю гарного листопада і до нових зустрічей. Па-па-па-па!